Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ліатан.
Ну, а зараз цікаво про спорт. Ігор Циганик вже з нами.
О, вже в ефірі, так?
Ігоре. Та, ми вже в ефірі.
<laughs> Бачите.
Та.
Та я просто їхав сюди, чесно кажучи, я побачив, ну, чув, що ти оголошував, що стільки постраждалих в Києві, але мені здається, що трошки більше, тому що я побачив стільки швидких, дуже
Нарешті.
Ну, це офіційно, Ігор.
велику кількість.
Просто зараз тривають якраз роботи, ми ж не можемо фантазувати.
Та, ще поки що, я думаю, що буде пошук, тому що я живу біля
Та.
Ну, постійно оновлюється інформація.
медичного закладу, просто неймовірна кількість, вони майже в чергу, знаєш, стояли.
Вже четверо загиблих, та вже там жах, і будемо стежити за інформацією, тут нічого додати абсолютно. І знаєш, ти знаєш, от якраз спортивні історії, вони як трошки переносяться в інший світ, давай і перенесемось.
Ну, давайте будемо розказувати, тому що все рівно футбол грається, сьогодні будуть грати наші в Єврокубках, так само теніс, наші українки прийшли далі.
Та. Теніс грається, футбол грається, сонце світить.
Граються. Давайте, давайте, давайте.
Та, поїхали, Ігор Циганик.
Ну що, шановні друзі, починаємо ми з тенісу. Справа в тому, що зараз відбувається турнір у Монреалі, турнір WTA, турнір жіночої асоціації. Безперечно, ми стежимо за тим, як виступають там українки. Еліна Світоліна, перша ракетка світу. <laughs> Перша ракетка світу. Хотілося б, щоб Еліна Світоліна була все-таки першою ракеткою світу. І я дуже на це сподіваюся, що колись це станеться, після того, як вона виграє хоча б один турнір Гранд-слему. Ну, але перша ракетка України Еліна Світоліна зустрічалася з росіянкою Камілою Рахімовою. Достатньо легко перемогла з рахунком 7-5, 6-2. І далі в неї так само буде безпрапорна суперниця. Це Анна Калінська. Я впевнений, що Еліна Світоліна так само шансів особливих там суперниці не залишить. Будемо на це сподіватися. А от Юлія Стародубцева зустрічалася з Магдаленою Френх з Польщі, дуже такою іменитою тенісисткою, яка двічі до цього перемагала нашу Юлю, і причому останній раз на турнірі у Вашингтоні буквально тиждень тому. Але цього разу вже у Монреалі українка взяла абсолютно впевнений реванш, перемігши з рахунком 6-1, 6-1. Тобто у двох сетах віддавши лише два гейми. У наступному раунді Юлія зустрінеться з датською спортсменкою Кларою Таусон, яка посіяна на цьому турнірі під 19 номером. Ну, от такі от новини від українських спортсменок, і тенісистки наші нас тішать. Ну і футбол. Футбол. Київське «Динамо» пройшло до третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, перемігши у Любліні в домашньому матчі мальтійський клуб «Хамрун Спартанс» з рахунком 3-0. Нагадаю, що на минулому тижні команда Олександра Шовковського перемогла на виїзді спочатку мальтійців з рахунком 3-0, ну і така сама перевага була і вдома. Достатньо впевнено, достатньо спокійно. Першими забили кияни. Крістіан Біловар забив м'яч, але гол було скасовано через те, що м'яч влучив захиснику київського «Динамо» у руку. Потім забив Ванат.
Потім далі забивали так само футболісти київського «Динамо». Достатньо впевнено, достатньо спокійно. Володимир Бражко забив другий м'яч, третій м'яч забив Тарас Михавко. І таким чином пройшли кияни до третього кваліфікаційного раунду і забезпечували собі, ну, як мінімум, групу Ліги конференції вже на осінь. Тобто основний раунд Єврокубків у них буде. Але є ще шанси поборотися за Лігу чемпіонів. І вже 5 серпня команда Олександра Шовковського зустрінеться з кіпрським «Пафосом», який вчора на виїзді переміг Маккабі Тель-Авів з рахунком 1-0 і пробився до наступного раунду Єврокубків. І тепер українці зійдуться з кіпріотами. Перша гра у Любліні 5 серпня. Ну а сьогодні три матчі за участю українських команд. Нагадаю, Полісся зустрінеться з командою Санта Колома з Андори на виїзді. У домашньому поєдинку житомиряни програли з рахунком 1-2. Так само поступилася Олександрія у домашньому поєдинку Партизана. І сьогодні зіграє у Сербії. Ну а Шахтар на виїзді переміг Бешикташ з рахунком 4-2. І сьогодні спробує втримати той результат, який він заробив на виїзді. Отакі от суперники у наших команд, тому вболіваємо за наших. І хочу вам сказати, що ці поєдинки будуть дуже і дуже цікавими. Ну і оновлено рейтинг найкращих боксерів поза ваговою категорією, тобто абсолютно, абсолютно найкращим. Ну і, звичайно, абсолютно найкращим боксером у світі зараз є Олександр Усик, який підтвердив цей статус, перемігши у другому своєму бою Даніеля Дюбуа. Достатньо просто, достатньо легко, достатньо невимушено і абсолютно впевнено. Тому, безперечно, ми вітаємо Олександра Усика, який зараз втримує титул найкращого боксера світу. І я дуже сподіваюся, що він його втримає ще довго і довго.
Ігоре, вже 6 загиблих, просто так щойно прийшла інформація.
Ну, бачите.
Да, вибачте, що ми так перериваємо, але ну, ми не можемо не реагувати просто, та, і досі тривають роботи.
Дуже гучно було, я кажу, я просто живу там недалеко, і було дуже страшенно гучно, було кілька вибухів, таких було помітно. І я ж кажу, я от біля медзакладу якраз сюди виїжджаючи, побачив просто величезну кількість швидких, які просто рухаються в напрямку, і їх дуже багато, дуже багато. Тобто я, чесно кажучи, от стільки навіть, ну, навіть не пам'ятаю, що я бачив стільки швидких, які рухалися в цьому напрямку. Можливо, просто, що це найближчий медзаклад до тої події, до того цього, можливо, але дуже-дуже насправді.
Ну, можливо, та, можливо. Ну, але дійсно, слухай, просто тут така історія терористична в тому сенсі, що психологічно терористична. Спочатку дронові атаки, хвилі, люди позасинали і прокидаються вже різко від ракетної атаки. Людочка.
Ні, ну то це вже далі деталі. Ну, у 27 місцях атаки, 27 місць – це атаки. Звідти, зрозуміло, багато постраждалих, там і діти, і поліцейські. Про це більше вже Єгор далі розкаже. В головному на ранок.
Так, у нас буде окремо, да, головне на ранок. Та. Тут, знаєш, просто у нас найбільший страх на телебаченні, що всіх замінять.
Давай до спорту. Угу.
Знаєш, менеджерів, телеведучих, всіх на світі.
Чого?
Будуть роботи. В спорті є таке.
Таня.
От дивись, англійський Бернлі стане першим клубом у світі, який покаже футбольний матч у форматі віртуальної реальності.
Таня.
Це такий перший крок до того, що, можливо, скоро будуть грати роботи.
Ну, дивись, я читав цю новину, я собі просто поки що не зовсім розумію, що ні, ну це не так. Я так розумію, що це трошки не те, що ми собі уявляємо. Це уявляємо те, що перший крок.
Ні-ні, ну це перший крок до чого я до того.
Тобто, наскільки я собі уявляю, що це буде, наприклад, камера буде там на футболісту, і І цей може бути, буде мати можливість глядач вибрати собі якогось футболіста, якого навіть не за ким спостерігати, а очима якого він буде бачити футбол.
Ну так, за ким цікавіше спостерігати, так. А, прикольно, прикольно.
Розумієш, не за яким буде спостерігати, тому що камера буде не збоку за ним дивитися, а буде просто десь монтована в нього, він буде чути реакції там на цьому. То от я собі так уявляю.
Прикольно.
Але управляти процесами воно все
Ага.
А от такий формат, як ти думаєш, він може замінити живу присутність на стадіоні?
одно не зможе. Сильно може замінити живу присутність, але ніколи не замінить, знаєш, емоції, які ти отримаєш безпосередньо, коли ти перебуваєш на футболі. І я хочу сказати, що я, які би не придумували оці всі моменти, знаєш, телевізійні там, чи якісь віртуальні, присутність жива на футбольному полі – це такий величезний спалах емоцій, це такий адреналін, який просто передати неможливо.
Це нічого не замінить.
А воно ще поєднує тим, що ти не один, а в тебе ти, ну, воно, знаєш, акумулюється з великою кількістю тих людей, які працюють.
Але ми ж стадні тварини, та абсолютно.
Та, ми повинні відчувати і бачити свої переваги.
Але ви ж чули, що китайська фірма винайшла вже гуманоїдного робота, 1,20 м він зростом поки.
Угу.
От. Ну, я думаю, що років 5-6, може, і футболісти будуть гуманоїдні, ні?
Та вони можуть бути, вони всі можуть бути гуманоїдні, я думаю, що, знаєш, але є ще
Телеведучі. Але,
Та ніякої цікавості взагалі.
момент креативу, знаєш, креативу. Все рівно, знаєш, поки що на даному етапі ми поки будемо писати для них програми, то все рівно буде людина це писати. Наскільки я розумію, алгоритми будуть.
Чіткі, але все одно будуть чіткі алгоритми, тоді не цікаво.
Чи ні? Чи ти вважаєш, що буде по-іншому?
ну, я думаю, що ми так семимильними кроками йдемо, що ми навіть не знаємо, що буде за 10 років. Все може бути. Все може бути.
Все може бути, все, що хочеш, може бути. Але я тобі хочу сказати, що там, знаєш, Месі, Марадону, Пеле, їх не замінити.
Ой, Ігор. Ні, ну їх не замінити, бо вони вже той во, як кажуть.
Вони вже себе реалізували.
<laughs> Ігор Циганик. Дякую тобі дуже. За мить повертаємось.
Тримайтеся.
Тебе теж не заміниш.
Тримаймося, тримаймося.
От, все.
Так, друзі.
Так.
Ну, а далі поговоримо про італійця-блогера, який дуже схожий на Володимира Зеленського, і чому про цього блогера навіть заговорили вже на пропагандистських каналах в Росії. За мить.
Наприклад.